Картини, що лікують. Лікарка з Івано-Франківська пише унікальні полотна, аналогів яким немає у світі. Даяти. А саме так вона їх називає, здатні допомогти багатьом людям і не лише гармонізувати внутрішній стан. Якими ще неймовірними властивостями наділені картини, розкаже наша Наталя Фармус.
Ні, ще не дзвонив.
Її невелика квартира у середмісті Івано-Франківська схожа на галерею.
Чула, що в цих картинах є різні символи, знаки закодовані. Вони мають певну кольорову гамму, яка має сприяти і допомагати людям.
Ці полотна унікальні.
Це біологічний матеріал. В даний момент копії картин це наш руку, малюнки картини.
Авторка називає їх даятами, що у перекладі ті, що приносять добро.
Але ось, наприклад, ця картина була намальована для того, щоб допомагати стабілізовувати свою психіку, давати гармонію. Може, знаєш, що ще якби висновок можуть замінити?
Даяти, пояснює Людмила, це полотна для медитацій. Просто потрібно відчути, яка картина відповідає саме вам.
Мова йде про те, що ми спілкувалися.
А далі працювати або ж з нею, або з якимось окремим її елементом.
Справді, після того, як нанесені ці...
Вона багато речей інтуїтивно бачить, які інші люди не бачать. І справді ці картини конкретне смислове навантаження несуть. Кожна картина, вона призводить до певного ефекту.
Це перша картина Людмили. Її художниця побачила уві сні. Невідомий голос запевнив, що саме цей малюнок зможе допомогти її матері, яка на той час через глаукому стрімко втрачала зір.
Я розуміла, що ще сім років і все. Говорили, що вона повинна готуватися до, до всього.
Окрім традиційного лікування, пані Поліна почала користатися дончиною картиною.
Їй було дуже тяжко. Я так сиділа, дивилася на цю картину, сижу і дивлюся, і так думаю про себе. У мене здоровий очний нерв, у мене здорове очне дно.
Результати здивували навіть досвідчених медиків.
Спілкувалася на цю тему з колегами по роботі, але починаючи десь з дві тисячі п'ятнадцятого року, в неї стабільні показники і гостроти зору, і поля зору, і досягнутий толерантний тиск.
Зрозумію, що будуть репліки на цю тему.
За фахом Людмила – лікар-дерматовенеролог, кандидат медичних наук. Жодної художньої освіти. Фоторобіт показуємо відомому митцеві Михайлу Дейнезі. Художник вражений.
Я на всякий випадок сказала,
Я подивився ці роботи, і от серце наповнилося радістю і якимось щемом. Можна так сказати, та, що е, вона була поцілована Богом.
Людмила як медик застерігає, її роботи є доповненням традиційного лікування і аж ніяк не його альтернативою.
а коли пластичні техніки поєднуються з дотсом і крупинки, ну, якось там краще тримаються.
З Івано-Франківської області Наталя Фармус, Тарас Іванків.
Ага.
Новини сьогодні.